Побачив, друзі, на Аліекспресі одну штуку, щоб колоти дрова, але та як вона дорого коштує та й неякісно зроблена, вирішив, що я візьмуся і зроблю її сам. Купив арматури, взяв вже болгарочку, зараз наріжу, є в мене зварювальний апарат і покажу, що з того вийде. Що в мене виходить, друзі? Лежав цей фен місяця три. Не користувався. Ну, думаю, бляха ж, треба щось пробувати варити. Ну, зварювальник з мене такий собі. Я вам скажу, що не моє, це не знаю. Чомусь воно мені не подобається, воно мене більше дратує, все це відпадає, не зварюється, я не знаю. Зварювальник Петрович, оцініть якість швів зварних, як я це все зварив. Я вам відкрию правду, до того часу я не варив взагалі. Нічого не зварював. Потім купив ось цей зварювальний апарат на Аліекспресі, я вам показував відео. Ну, там пару раз щось попробував, воно в мене не вийшло. Думаю, ну та й хрен з ним, та й лежав він місяця 3-4. А тут вирішив зварити ось цей такий проект. І якби мені хтось пояснив, як це робиться, як я собі це думав. Я беру ось тако його, впираю, там чиркаю, чиркаю, воно запалює дугу, я впираю і воно варить. Ну, <laughs> друзі, коротше, пройшло години дві, доки до мене дійшло, що його треба, коли дуга запалилася, його треба забрати там на міліметр два. І так воно варить. Я ж то цього не знав, я його тисну, воно в мене залипає, я його відламую і знов тисну. <laughs> Ви би бачили мого сусіда по гаражу, він думав, що я не знаю, як так можна варити. <laughs> Він був в шоці, але до мене все дійшло, ніби я це все зварив, все типа добре. Но варив я ось такій масці, друзі, і я теж не знав, що якщо варити в таких окулярах і лице нічим не захистити, в мене просто згоріло лице. Що я роблю далі? Був ось такий ніж для рубання м'яса. Сюди я приварив арматуру. Зараз привару сюди ось другий шмат арматури. Десь воно має стати ось тако. Не знаю, як там ще буду мудрувати. І подивимося, що з того буде. Для чого я це все зробив? Як показано в китайців, що ми ось таким чином зможемо дуже швидко колоти дрова. Тобто для розпалу каміна. Ну, з дошками, друзі, питань немає. Для мангала чи там для каміна, щоб розпалити, саме те. Мене більше цікавить, як воно ось цю грабову дровиняку буде рубати. Ну, непогано ніби йде.
Ну, друзі, в принципі, штука працює. Навіть можна на плиточці, як бачите, на ось такій крутезній плиточці, як у мене, можна рубати дрова. А що, Петрович не може собі дозволити? Я думаю, що може. Так що, коротше, друзі, що я вам скажу? Моє опалене обличчя і навики в зварюванні не пройшли даремно. Ну як не пройшли? Трохи пройшли, друзі. Бачите, конструкція, бляха, дала тріщину. Ну нічого, підварю, може, щось вдосконалю, та й буде вам ось такий лайфхак. А я зекономив гроші на Аліекспресі і зробив це сам.